Привіт! Як бачите, за вікном гарна сонячна погода, і це непогана причина почати щось нове. Тож вітаю вас на нашому новому сімейному каналі про Норвегію. Ми хочемо поділитися з вами нашою історією, нашою подорожжю до Норвегії і тим, як буде складатися наше життя тут. Більше того, ми розкажемо, як складається життя з дітьми в Норвегії, бо це зовсім інша історія. Звичайно, як більшість родин, які виїхали з України протягом останніх двох років, ми виїхали через війну. Тоді, коли ми побачили, що ситуація суттєво впливає на психологічний і емоційний стан наших дітей. І спочатку це була Польща, бо ми думали, що це займе пару тижнів, може пару місяців. Потім ми зрозуміли, що ця ситуація подовжується, і давай перезимуємо, давай почекаємо ще кілька місяців, давай повернемося вже ближче до школи, і знову зрозуміли, що треба зимувати. З усією вдячністю до Польщі і поляків, які прихистили нас на такий тривалий час і дали можливість перебувати в безпеці, ми не розглядали цю країну як країну, в якій можна перебувати тривалий час. З усією вдячністю до людей, які підтримували нас і матеріально, і психологічно. Останнім часом ситуація і ставлення в суспільстві Польщі суттєво змінилось, настільки, що це стали відчувати діти в школі. Так ми прийшли до думки шукати іншого місця. Так ми прийшли до думки про Норвегію. Чого саме про Норвегію? В цьому теж значно, значний вплив справили блогери в інтернеті. І це ще одна причина, чому з'явився цей канал. Те уявлення, яке складається з перегляду роликів в інтернеті, не складає повноцінного уявлення про життя в Норвегії. Саме тому ми хочемо поділитися з вами своєю історією. Можливо, вона комусь допоможе. Скласти повне уявлення і замислитися над іншими країнами, або навпаки закохатися в цю дивовижну країну і спрямувати свої шляхи сюди. Звичайно, ще більшість нашого шляху попереду, тому ми запрошуємо вас в цю подорож разом з нами. І до зустрічі в нових відео. Пока!